Всім привіт! Минулого разу я записав урок ключові слова та мінус слова в Google Ads. Сьогодні друга частина цього уроку. Ми розберемо більш детально мінус слова та пошукові запити. Для чого вони існують і як з ними поводитись. Дивіться, по-перше, я створив ще одну вкладку в тому файлі, я її додам в цей відеоурок, як минулого разу ми її додали сюди, в кінці відео. Тут вкладка мінус-слова і поїхали по самим мінус-словам. По-перше, для чого вони потрібні? Для того, щоб відсіювати нерелевантний трафік і відсіювати ті ключові запити, пошукові терміни, які нам не потрібні в своїй роботі. Отже, є три типи мінус-слів, вони такі самі в точь-в-точь, як ключові слова, але є невеличка відмінність. Ви можете їх по-іншому використовувати і по-іншому вони працюють і існують. Перше, точна відповідність працює як ключ в таких квадратних скобках, приклад, наприклад, ключового слова «робота», і ми відсіємо тільки слово «робота», тільки одне ключ. Тип мінус слова фразової відповідності, він в таких кавичках, наприклад, ключ фрази знаходиться в таких кавичках. Ми використовуємо ціна кросівок і відсіємо середня ціна кросівок. Тобто всередині знаходиться ціна кросівок і все, що з такою от фразою, фразою відповідності, воно буде відсіюватися. Широка відповідність – просто фраза, точ як в ключових словах використовується. Приклад такого використання безкоштовно. І ми відсіємо всі ключові запити, які будуть зі словом безкоштовно. Наприклад, скачати безкоштовно, курси безкоштовні, кросівки безкоштовно і так далі. Я рекомендую, до речі, додавати в декількох варіаціях, тобто не тільки безкоштовно, наприклад, безкоштовні, безкоштовно і тому подібні варіації для того, в різних склоненнях, для того, щоб максимально відсіяти ці запити. Як використовувати взагалі списки мінус-слів? Загальні списки мінус-слів використовуються або на рівні аккаунту. Зараз ми сюди додамо, для того, щоб було більше інформації про це, аккаунт або рекламної кампанії. Чистка пошукових запитів використовується на рівні групи або кампанії. При необхідності на рівні аккаунту, коли ми додаємо в якийсь список мінус-слів і за допомогою його відсіюємо. Справді можете загальний список мінус-слів використовувати навіть на рівні груп, але Це вже інша історія. Зачасту використовується на рівні аккаунта і рекламних кампаній. Поїхали, покажу приклад. Це дуже старий аккаунт, бачите, там з 2015 по 2025 рік, він вже давно не ведеться, тому тут можна показувати якусь інформацію, яка буде релевантна. Отже, поїхали. Перше, якщо ми хочемо подивитися на список мінус-слів загальний, да, який ми будемо використовувати, ми заходимо в інструменти, заходимо в спільну бібліотеку, списки виключень, і ось тут знаходимо свої списки виключень. Для того, щоб додати новий список, називаємо, додаємо сюди мінус слова, додаємо точно так, як тут було по відповідності, в залежності від тої відповідності, яка нам потрібна. Також ви можете використовувати вже існуючі списки мінус-слів в інтернеті для того, щоб відсіювати якісь там геолокаційні запити з певним гео, або навпаки якісь інформаційні, як, де, коли, що і тому подібні запити вже пророблені трішки, вже існують такі списки виключень, ви їх можете знайти в інтернеті і додавати до себе те, що релевантно для вас і те, що для вас конкретно підходить. Але не забувайте перевіряти всю цю інформацію для того, щоб додати саме те, що вам потрібно. Додали цей список і далі ми його застосуємо до певних кампаній. Беремо так, застосувати і застосовуємо. Так, поїхали тепер на рівень кампаній. Подивимось, наприклад, Остеобіол на пошуку, колись він там працював. Подивимось, де у нас було найбільше трафіку. Наприклад, колагенова губка. Тут, бачите, одне ключове слово, до речі, ще працювало, видно, в колись. Я цим кабінетом не займався, тому тут неправильно знаходиться, але цікаво подивитись. Я займався цим десь у 2021, 2022, 2021, 2020 роках. А зараз, мабуть, вже або сам клієнт вів цей сайт якийсь певний проміжок часу, там, здається, місяць. Тому що теж цікаво подивитися. Давайте перейдемо. От, бачите, за весь час. Наприклад, конкретно ця група була запущена у 2021 році тільки. У 2024 якісь були внесені зміни, мабуть, запустили на якийсь проміжок часу, два кліки зробили і пішло. Окей, це неправильно, так не робіть в будь-якому разі. Тут ми дивимося тільки приклад того, як працювати з пошуковими запитами і як взагалі можна їх відсіювати.
Заходимо в статистика і звіти, пошукові терміни. І ось тут у нас будуть різні пошукові терміни. Ті пошукові терміни, які нам не релевантні, да, особливо я рекомендую використовувати, бачите, тут є не тільки ті, які були переходи на сайт, а ті, яких і не було переходів на сайт, але були покази. Я рекомендую додавати фільтри, якщо у вас є якась статистика і дані, і якщо у вас є час, то можете відсіювати, звісно, більше. Фільтр більше нуля по клікам. І, наприклад, по конверсіям, якщо ви знаєте, що у вас були конверсії, менше 0,01. Менше 0,01. Так, тобто ми профільтрували всі пошукові запити. Зараз я хочу перевірити. Конверсії не було. Всі пошукові запити там, де було більше, ніж 0 кліків, тобто це 1 і більше, а також там, де не було взагалі конверсії, тобто 0,01. Чому 0,01? Тому що так як у нас модель атрибуції даних передає конверсії в залежності від того, де вони були, і призначає асиметрично тим типом рекламних кампаній або кампаніям, які принесли, тобто у нас може варіюватись конверсія в залежності від того, який це був канал, або вспомагательний, або основний, і в залежності від цього діє сама конверсія. Далі проходимось тут те, що нам, наприклад, не релевантно. Я показую просто приклад, я не беру саме цей, для того, щоб тут ми бачимо достатньо багато, здається, того, що релевантно, на мою скромну думку, додаємо як мінус слова, тобто можемо додавати, бачите, групу оголошень, кампанії або список мінус слів одразу. Додаємо в певному запиті, який ми хочемо, тобто або в точному, або у фразовому. Я рекомендую додали у точному спочатку, наприклад, ці пошукові терміни, а потім ще перевірили, які можна відфільтрувати у широкому, для того, щоб точно відсіяти всю непотрібну інформацію. І таким чином проходитись по своїм пошуковим рекламним кампаніям, робити чистку в залежності від ваших цілей. Я рекомендую робити таку чистку після запуску рекламних кампаній кожен 2 дні. Після того, як у вас будуть якісь дані, якась статистика, ви будете розуміти, що вже пошукові терміни не лізуть мусорні, що вони достатньо непогані, ви вже можете тоді один раз на тиждень чистити і далі вже один раз на 2 тижні.
На цьому все. Урок закінчено. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, пишіть, з радістю відповім. Дякую за увагу.